Скільки коштує відкрити бренд одягу або шокуючі цифри? Повну суму називаємо в кінці відео після прорахунку всіх витрат. Для прикладу візьмемо, якщо ви теоретично хочете відкрити бренд одягу і відшили партію футболочок десять одиниць, тобто бренд футболок з мінімальною партією. Таке буває, ми шили і так бренди просувалися. Тож поїхали. Перш за все, партія з десяти футболок вам обійдеться з принтом приблизно в п'ять тисяч гривень. Далі йдуть додаткові витрати доставки, поїздки до цеху орієнтовно, орієнтовно дві тисячі гривень. Їдемо далі. Фотосесія. Фотосесія повинна бути campaign для просування в соцмережах і також предметна зйомка для просування в маркетплейсах, продажу на маркетплейсах. Поїхали. Фотосесія, студія тисячу гривень година, фотограф дві тисячі гривень година, модель дві тисячі гривень година, макіяж дві тисячі. Тобто campaign зйомка вам обійдеться година для цих десяти футболок сім тисяч гривень. Предметна зйомка, одне фото двісті п'ятдесят гривень, орієнтовно вам обійдеться десь, якщо три-чотири фото за доставкою, тисяча гривень. Реклама в Інстаграм, адже ви будете просуватися перш за все через Інстаграм. десять доларів на день протягом місяця – це триста доларів на місяць, і того дванадцять тисяч триста гривень. Далі, ярмарки. Вам потрібно десь виходити в люди, показувати свою продукцію. Участь у ярмарках орієнтовно п'ять тисяч гривень один день, і плюс вам потрібно ще обладнати ваше місце додатковими меблями. Тут або орендуєте, або вже самі докуповуєте. Тут я не прораховувала ще додаткові елементи, просто це одна ярмарка, один день. Рахуйте. Далі, пакування, пакети. Хай ви купите крафтові пакети, наприклад, там тридцять одиниць, сто сімдесят дев'ять гривень обійдеться, і будете ставити власну печатку. Саме виготовлення печатки десь шістсот п'ятдесят гривень. Податки, вам потрібно зареєструватися як ФОП, це перше і основне. Якщо ви ФОП другої групи і навіть без працівників, все одно на місяць вам потрібно буде заплатити чотири тисячі сто шістдесят гривень. Далі якась друкарська продукція по типу візитівок і так далі, тисяча гривень. І додаткові витрати на маркетплейсі і так далі. Дуже багато ще витрат, які я буду додавати, але просумуємо зараз з вами основні. Тож їдемо. Партія футболок п'ять тисяч гривень. Додаткові витрати, доставка при виробництві дві тисячі гривень, фотосесія campaign сім тисяч гривень, фотосесія предметна тисяча гривень, реклама в мета дванадцять тисяч триста гривень, ярмарки п'ять тисяч гривень, податки чотири тисячі сто шістдесят гривень, друкарська продукція тисячу гривень, печатка шістсот п'ятдесят гривень і пакети сто сімдесят дев'ять. Рахуємо, всього сума виходить тридцять сім тисяч двісті вісімдесят дев'ять гривень. І це дуже-дуже-дуже орієнтовно, без якихось додаткових витрат. Тобто, якщо ми округлимо і прорахуємо ще додаткові витрати по декілька виставок, ось <laughs> бренд в десять футболок, з партії в десять футболок з однієї моделі вам обійдеться в п'ятдесят тисяч гривень. Більш розлого розкрию і розкажу на нашому YouTube-каналі.